Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
У Костянтинівці загинула одна людина внаслідок обстрілів російських окупантів. Мобільні лазні для військових передали волонтери на передову. У деокупованому селі Студенок, яке розташоване на межі Донеччини та Харківщини, провели благодійний забіг на підтримку Зе Се У.
Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали тринадцять населених пунктів Донецької області. Зокрема, авіабомбою ФАБ та ракетами ен ка ер ес вдарили по Великій Новосілці. З авіації росіяни обстріляли Авдіївку.
Костянтинівку окупаційні війська накрили з артилерії та смерчів. Вбито жінку. Зруйновано приватний будинок. Внаслідок артилерійського обстрілу Миколаївки Костянтинівської територіальної громади двоє цивільних осіб поранено. Пошкоджено три приватних оселі, гараж, господарча споруда, автомобіль. Крім того, сьогодні після опівночі ворог обстріляв градами село Розлив. Росіяни вбили людину, ще одну поранили. Пошкоджень зазнали два приватних будинки і автомобіль.
Шість разів російські армійці відкривали вогонь по Курахівській громаді протягом минулої доби. Зі ствольної артилерії обстрілювали Курахове, Гірник та селище Гостре. Травмованих та загиблих немає, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. Поблизу Бахмута аеророзвідники та мінометники Держприкордонслужби знищили групу російських окупантів, повідомив Суспільному пресофіцер Східного регіонального управління Ігор Лизогуб.
Оператори Б П Л А відстежили прибуття на позиції піхоти противника, а виявлену групову ціль обстріляли мінометні розрахунки прикордонного підрозділу. Скоригованим аеророзвідкою вогнем уражено особовий склад ворога, який перебував на відкритій місцевості. Втрати живої сили загарбників наразі дорозвідуються.
Піротехніки Де Ес Ен Ес знищили нерозірвану авіабомбу, яку російські окупанти шістнадцятого липня скинули на селище Нью-Йорк.
Сталося влучання фугасної авіаційної бомби ФАБ п'ятсот в п'ятиповерховий житловий будинок, де вона пробила всі плити перекриття та застрягла в підвалі в ґрунті.
Протягом минулої доби співробітники Де Ес Ен Ес обстежили понад вісім гектарів території Донеччини, де вилучили сімдесят один вибухонебезпечний предмет, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Дві пральні машини, дві сушарки, душові. Такою технікою облаштовані мобільні лазно-пральні комплекси для військових, які служать на передовій. Гроші на такі лазні збирали волонтери. Купувати готові дорого, тому вирішили облаштувати власноруч.
Це саме звичайний двадцятифутовий морський контейнер, він має довжину шість метрів. Ми його переобладнаємо в такий от мобільний пральний комплекс. Принципово, принципово він розділений на дві секції. Це котел. Він у нас має ємність двісті літрів. Він у нас на дровах, сорок хвилин горіння, три кілограми приблизно дров, окроп, вже люди можуть приймати душ.
Ця частина комплексу відповідає за тепло. У цей відсік закладають дрова. Сюди під'єднується шланг. Воду можна набирати із водойми.
Дві ємності по тисячу літрів кожні, тобто автономний запас води дві тисячі літрів. Обов'язково вода перед тим, як потрапляє сюди, вона фільтрується, вже підготовлена. До речі, воду сюди можна подавати з будь-яких джерел. Тут безпосередньо лазневий відсік, де чотири душових бокси, тобто одночасно митися можуть чотири людини. Ресурс котла дозволяє, він настільки швидко нагрівається вода, що цей процес можна зробити постійним. Вода не встигає охолоджуватися, тобто за добу може помитися сто п'ятдесят — сто шістдесят людей.
Облаштували такі комплекси за гроші благодійників. Жителі країни донатять на цей проєкт, який благодійний фонд РІ впроваджує разом з командуванням логістики сухопутних військ Збройних сил України.
Наповнення одного комплексу коштує чотириста шістдесят тисяч гривень. Контейнери на даний час – це контейнери самих бригад. Власне, таким чином ми можемо виготовляти більше комплексів і забезпечувати побут війська. Почали виготовляти комплекси в лютому і вже в березні були перші два комплекси. Тобто за півроку виготовлено дев'ять комплексів і десятий зараз знаходиться на виробництві.
Після двадцять четвертого лютого минулого року у нас дуже багато було створених, внов створених мол-, нових молодих бригад, тому якраз вже не встигали ми покрити за рахунок держбюджету ці проблематику, тому от благодаря та-, такому фонду намагаємося цю проблему закрити. Хотілося б більше, щоб в кожній бри-, в кожному бригаді, щоб вона складається з батальйонів, і щоб в кожному батальйоні був такий, е, мобільний лазнепральний комплекс. Тому хотілося б, щоб в кожній бригаді було там від п'яти до десяти таких от комплексів, де от хлопці можуть помитися теплою водою, попрати речі, висушити їх.
Сьогодні два комплекси передали представникам шістдесят третьої та шістдесят шостої бригад. Мобільні лазні поїдуть на передову до військовослужбовців у Донецькій області.
Можна і взимку, і влітку, і погрітися, якщо в холодному окопі.
Військовослужбовець пробув, він відновлюється фізично.
Ми можемо в будь-який момент вибрати безпечну дистанцію, привести туди особовий склад, забезпечити їх відразу і гарячою водою, і пранням, і сушінням одягу. Це дуже важливо для хлопців, які на передовій не виходять з окопів, не виходять з цих своїх закритих позицій протягом певного якогось часу.
При морозах мінус п'ятдесят в комплексі зберігатиметься температура двадцять-двадцять два градуси тепла, каже технічний керівник проєкту Ігор Окунь. Таких комплексів в цьому році представники благодійного фонду «Рій» планують обладнати та передати на передові позиції зо два десятки. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
На Луганщині окупанти понад десять разів щодня застосовують авіацію. Регулярно обстрілюють деокуповані села області, повідомили в Генштабі.
На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Невського, Новолюбівки, Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське, Білогорівка на Луганщині.
Росіяни роблять безуспішні спроби атак на Куп'янському напрямку, розповів речник Східного угрупування військ Зе Ес У Сергій Череватий.
Він залишається лідером по артилерійським ударам ворога. п'ятсот шістдесят вісім разів різними типами і калібрами ворог бив по нашим позиціям. сімнадцять авіанальотів здійснив, двадцять окупантів знищено, п'ятдесят п'ять зазнали поранення, знищено їхню ворожу систему «Град», реактивну систему залпового вогню, два міномети, два баражуючі боєприпаси «Ланцет», безпілотник «Орлан десять» і польовий склад з боєприпасами.
Олександр – актор Маріупольського театру авторської п'єси. Розповідає, з шестирічним сином виїхав з окупованого міста двадцять другого квітня минулоріч. Фільтрацію проходив у Мангуші.
Роздягали, дивились татуювання, е, забирали гроші, забирали е, навіть шкарпетки і, е, перепрошую, труси. Тобто діставали і забирали собі на блокпостах. Тому приїхали ми, коли вже, ну, до нашої, то, майже без нічого. Забирали навіть часи, телефони, ставлять питання дуже такі гострі, на які відповіді ви не знаєте. Ну, тобто, як ви відноситесь до одного президента, як ви відноситесь до іншого? Ну, ви самі розумієте, що ви знаходитесь, ну, як у полоні, і ви не можете відповідати е, так, як ви думаєте.
На виставці представлені понад п'ятдесят експонатів. Це інформативні світлини, де зі слів учасників подій описується процес фільтрації, авторські художні роботи, інсталяції, реальні речі маріупольців. Готували документальну виставку майже два місяці, кажуть організатори експозиції.
Створюючи цей проєкт, задумуючи його, ми мали на меті, на меті показати, через що проходять маріупольці, які Намагалися виїхати з окупованого міста. Оцей папірець дактилоскоповано, який друкувався майже на паперовому смітті, цей документ на право життя, на право вільно виїхати з Маріуполя або навіть пересуватися містом. Не всі розуміють, через що, що проходять люди для того, щоб отримати цей начебто документ. І наскільки принизливо, наскільки це позбавляє усіх людських прав, наскільки це порушує всі людські закони.
На виставці актори театру «Концепція» показали уривок з вистави «Життя переселенське». Це реальні історії, які відбувалися з людьми під час проходження фільтрації.
Перший блокпост. Куда едем?
До Запорожья.
Мужчины все на выход с вещами и документами. Поворачиваемся. Что за татуировка?
В молодости набил, по глупости.
Понятно. Часы подаришь?
Это отца подарок.
Одевайтесь, езжайте.
За два дні виставку відвідали понад півсотні людей, більшість з них – маріупольці.
Дуже мені сподобалось, дуже торкнулося мене. <clears throat> Ви знаєте, я відчула навіть той смак, той запах, всі ті відчуття, які ти намагався закрити в собі, заховати, кудись забути, все це в тебе просипається, просинається. І це дуже важливо, важливо про це казати, важливо це передавати емоційно, важливо це передавати речами, словами, тремтінням рук, тремтінням очей.
Наче вдома побувала, наче ми проїжджали всі блокпости, таке, знаєте, тремтіння серця, мурашки. Дуже-дуже такі болючі спогади. Не знаю, я ще, ще думаю, що, що, я, що я відчуваю, не знаю. Таке якесь розгублення.
Виставка працюватиме до шостого серпня у Києві. Далі організатори поїдуть з нею у тур містами України. Інна Ливанська, Сергій Дунда, Суспільне новини, Донбас.
У центрі села Студенок збираються школярі та дорослі. Сьогодні вони братимуть участь у благодійному забігу на підтримку українських захисників. Перед виходом на біговий маршрут розминаються та розфарбовують обличчя у блакитно-жовті кольори.
Наталя Миколаївна біжить перша, я біжу замикаючим останнім. Якщо ми будемо бігти до моста, там зупинимося, відпочинемо, пофотографуємося, ще там на мосту красиві фотографії зробимо. Потім так же само е, В повільному темпі біжимо назад.
У нас забіг спортсменів, присвячений тренерам, які воюють у Збройних силах України. Наші діти пробіжать три кілометри, діти і бажаючі дорослі, які допоможуть задонатити для наших З С У тренерів, які служать на захисті нашої держави.
Із майбутньою першокласницею Кароліною бігтиме разом і батько, який є кандидатом в майстри спорту із легкої атлетики.
Наше село после деоккупации освободили, спасибо девяносто третьей бригаде, освободили наше село. Э, начали в наше село съезжаться дети. Огромное спасибо, что Украина нас поддерживает. Всем большое спасибо. Спасибо нашим тренерам, спасибо нашим детям, что э, не остаются в стороне.
До забігу долучаються учасники різного віку.
В підтримку наших хлопців З С У, пробігтися, прийняти цей флешмоб. Просто це дуже важливо всім підтримувати зараз спортивну фізичну форму, особливо хлопцям. В цей час для країни це насправді важливо.
Вчителька фізкультури Наталя Цапок каже, це перший масовий захід після деокупації села.
Зараз, самі розумієте, дистанційне навчання, діти взагалі якби мало рухаються. Ну і ось такий якби марафон, так, ну і також вирішили прийняти участь, підтримати наших захисників. Спочатку ну, чомусь думали, що дітей буде замало, тому що взагалі по умовам дистанція три кілометри. Думали, що ну, дітей буде мало, але, як самі бачите, дітей, ну, в принципі, достатньо, майже всі діти зібралися, які є в селі.
У мене друг, на жаль, він загинув, також тренер, може хтось знав, хто займався туризмом з Харкова, Саша Заколодний, альпініст знаменитий, мастер спорту. На жаль, під Соледаром в січні місяці він загинув. Так що також завдяки йому і вдячність йому дуже велика, і нашим всім захисникам. Слава Україні!
Село Студенок було під російською окупацією п'ять місяців. У вересні минулого року Збройні сили України звільнили його від окупантів.
В селі у нас обстановка стабільна, люди потихеньку повертаються, світло відновили, зв'язок відновили, інтернет відновлений. Люди, село потихеньку відновлюється і оживає.
До повномасштабного вторгнення у Студенку жили понад півтори тисячі людей, нині п'ятсот. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.